Саме на цьому місці, за словами постраждалої, на неї здійснили напад. Бійцівська собака накинулась на бідолашну, в результаті чого у тієї п'ять переломів на одній руці. Забравши онучку зі шкільних занять, ввечері мукачівка Марія Бирак прямувала додому. Наче грім серед ясного неба, жінка відчула різкий біль. Намагаючись прийти до тями, пані ледь не втратила свідомість.
Йшла я з п'ятої школи, забрала внучку з п'ятої школи. От перейшла е, коло магазину Бумонт, і там мене пес якийсь, напевно, напав. Мені чесно було не до того. Мене так боліло, що така була боль, що отує, не скаже. Ну, він утік, і ще я винувата, мене, з мене робив винувату, що типа я винувата, я рукою махала. А я їй махала ручку, дай мені ручку.
Поруч з постраждалою в момент нападу була її онука. В деталях вона змогла описати чотирилапого. Каже, що дуже перелякалась момент, тож саме на її крики прибігли небайдужі перехожі та викликали бабусі швидку.
На бабку напав чорний пес білим. Потім я побігла, і вона казала руку не дати. Я дала, і вона потім, і ми пішли, вона сиділа. Дала неї таблетки, вона випила.
Після приїзду швидкої жінку госпіталізували. Як наслідок, вона має п'ять переломів на одній руці. Постраждалу чекає важка, на щастя, безкоштовна операція у клініці Святого Мартина.
Підійшли, дали мені водичку і таблетки, прекрасно. Люди є хороші. Казали, що через п'ять днів операція. Я не піду, бо я не видержу ту операцію. Да, вони мені допомогли, чесно, мені врачі допомогли, дай їм Бог здоров'ячка, да, і дійсно допомогли мені, але ніяку операцію, бо я не видержу. У мене таке здоров'я, серце слабое, що я не йду на операцію.
Сама жінка обвинувачує в нападі свого пасенка. Каже, все тільки для того, аби забрати у неї квартиру, в якій вона проживає зі своїм чоловіком.
Я сама ветеринар, я не тупа, не дурна, то було наведено. Я маю диплом ветеринара, я не дурна, не тупа, то було наведено. Спеціально на мене. Ішли прохожі, тисячу прохожих йшло, ні на кого не напала. Чомусь лише на мене. Так, є, бо тому що я мішаю, бо це мій другий чоловік. Uh-huh. Мій другий чоловік, от їм треба вся квартира, та на, де на, на Д Ц і та квартира, бо треба їм квартира. Uh-huh. От. Вони, як би не було, ну якось з ним ще якось, а я типа крепкий орешок, от таке робити. Та мені ніч не треба. Най буде йому. Це його жінка перша, його син.
Ми сконтактували з чоловіком, якого обвинувачує пані Марія, і він сказав, що нічого не знає, а ситуацію коментувати відмовився.
Я не знайомий з ніякою жінкою мого. У мене нічого не коментую, не знаю, про що йде мова. Все, працюю.
Пані Марія звернулась до поліції і написала заяву, адже, як відомо, зловмисник одразу після нападу собаки покинув місце злочину разом зі своїм хвостатим підопічним і досі непокараний ходить вулицями Мукачева. Пошуки винуватця наразі активно тривають.